Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему «Карта дня» на 19 грудня, на 19 січня. Так, будуть проявлення якихось недоброзичливців, які захочуть вас завести в інтриги, обмани. Так. Будьте на увазі, будьте на чеку, але вони вам нічого не зможуть зробити, ніякого зла. Угу. То можуть бути також проявитися до вас хитрі люди з хитрим планом, які можуть вас маніпулювати вами, завести вас, як то кажуть, в неволю своїми діями. Вони цього дуже хочуть. У вас таких багато заздрісників, недоброзичливців, але їм це не вдасться. Когось це суперниці або суперники. Так. Карта дня на 19 січня. Так. У вас буде, ви будете енергійні. Все, що ви поставите собі на мету, все у вас буде здійснюватися. Так. Ви доб'єтеся успіхів. У вас буде рух вперед. Розпочнеться у вас зрушення з мертвої точки, вихід з застоїв, тупіків, розпочнеться у вас рух вперед у всіх сферах вашого життя. Так. Хтось може познайомитися з своєю половинкою, новою людиною по долі. Угу. Будьте лише тільки впевнені в собі, не слухайте нікого, хто вас захоче збити з дороги. Угу. І тоді у вас буде збиватися, здійснюватися всі ваші мрії. Це не тільки Така підказка для вас карт не тільки на 19 січня, а і взагалі, тому що ви піддаєтеся впливу третього фактору, можливо, рідних, двоюрідних, родичів, друзів, ви попадаєте під їхній вплив. Та всі труднощі, кризис, душевні неспокої, темна смуга вашого життя, вона від вас відійде. І у вас на душі так виникне таке полегшення. А то ви думали, коли це все закінчиться, це все невезуха. Так. Ви вийдете з кругу замкненого, так. Комусь це буде пропозиція руки і серця. І знову карти повторюються: знайомство з людиною по долі, признання в почуттях, гармонійні стосунки, то хто одинокий, а хто в сім'ї, ці стосунки будуть покращуватися. Останнім часом така карта випадає часто. Прийшов час на ваші зміни, на зміни вашого місця проживання, на зміни вашої роботи, вашої діяльності, вашого напряму роботи. Так. І у вас будуть кардинальні зміни. Успіх, прибуток. Ви переходите на новий етап життя. Нехай буде так. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, а також запрошую вас на мій канал YouTube. В YouTube. Всіх вам благ!